Мої вітання, друзі! Тепер почати грати зі своїми друзями в Project Evo стало набагато простіше. Розробники ввели івент набір новачків. Любий гравець може запросити до трьох любих людей. Жмете на кнопочку івента, далі на запросити друга, і у вас вискакує вікно з трьома кодами. Копіюєте ці коди та відправляєте бажаючим пограти в Project Evo. До речі, два коди з відео на момент запису ще не активовані. Спробуйте та долучайтесь. За запрошених друзів ви будете отримувати енергію Ембера. За одного сто, за другого двісті та за третього ще триста. Якщо ваші друзі будуть заходити в гру на протязі кількох днів та грати, ви додатково ще зможете отримати енергію. Енергія ж емберів може бути обміняна на крутки в рулеці. Та головне, це два скіни – окуляри та скін на вектор. Тому всі, хто бажає поділитись своїми кодами, може це зробити під цим шортом. А ті, хто буде використовувати їх, прохання в знак подяки заходити до гри кілька днів підряд. Приємної гри.